Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца про важливе і життя краю в наступні п'ятнадцять хвилин. В Ужгороді пошкодили пам'ятник угорському поету-революціонеру Шандору Петефі. Правоохоронці розшукують зловмисника-вандала, який пошкодив шаблю на пам'ятнику. Пам'ятник встановлений на одній із центральних площ міста, яка теж носить ім'я угорського революціонера. Міліціонери встановили, що невідома особа відламала шмат шаблі на бронзовому пам'ятнику. Наразі дії зловмисників кваліфіковані як хуліганство. Вандалам загрожує штраф від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів, арешт на строк до шести місяців або ж обмеження волі на строк до п'яти років. Роми пішли на фронт. Під Ужгородським військкоматом днями серед добровольців у ряди армії забажали потрапити і представники ромської національності. З двох десятків бажаючих ромів, які добровільно пішли у військкомат, військово-лікарську комісію пройшли лише четверо осіб. У комісаріаті вражені проявом патріотизму представників цієї національності, які виявили бажання виконати свій громадянський обов'язок. До цього часу із Закарпаття на фронт відправили лише двох ромів. Усього державу захищати з Ужгорода поїхало шестеро осіб ромської національності, які наразі проходять навчання на Рівенському полігоні. Одна з найпоширеніших недуг, які не дозволяли призвати за мобілізацією чи за призовом решту ромів – це туберкульоз.
На сьогоднішній момент на Рівенському полігоні вже є шість ромів, які виконують завдання за призначенням. Тобто з ними зараз проводяться тактико-спеціальні дисципліни, потім буде проведено бойове злагодження, і через місяць дані громадяни України будуть очолювати в підрозділах відповідні посади рядового сержантського складу у зонах відповідальності сектору АТО. Вони, військовослужбовці, призвані за мобілізацією. Тобто їм будуть виплачувати грошове забезпечення, вони будуть користуватися відповідними пільгами військовослужбовця Збройних сил України. І на дванадцять місяців вони будуть задіяні до виконання завдань за призначенням чи за винятком, коли буде, дай Бог, це хочеться вірити, указ президента про демобілізацію.
В Ужгороді чиновники зібрали активістів, щоб порадитись, як правильно боротись із корупцією. Громадські активісти нарікають, навіть ті ініціативи, що мають побороти корупцію, чиновники перетворюють у новий спосіб заробляння грошей. Найбільше нарікали на ЦНАПи. Центри із надання адмінпослуг замість полегшення отримання документів та довідок перетворили на новий корупційний центр, кажуть активісти.
Маємо майже очільні позиції щодо е, проблем по веденню бізнесу, які пов'язані саме з тим, що
Представники обласної адміністрації запевняють, це не єдина корумпована сфера, тому з цим явищем варто боротися на усіх фронтах.
ми займаємо майже очільні позиції щодо е, проблем по веденню бізнесу, які пов'язані саме з тим, що е, важко відкривати справи, є е, супротив е, чиновників для того, щоб отримувати різні дозволи, це і дозволи по використанню природних ресурсів, а е, фактично, використовуючи своє службове положення, ми бачимо на е, ситуації по Закарпаттю, що вони, використовуючи своє службове становище, направляють ці е, можливості на власне збагачення або збагачення близьких до себе людей.
Уже традиційно у серпні освітяни підводять підсумок навчального року, що минув, і визначають основні завдання, які потрібно буде вирішити у новому навчальному році. На підсумковому засіданні колегії Департаменту освіти і науки нагородили учнів, які стали переможцями олімпіад різних рівнів. Освітяни наголосили, що навчальний рік, який минув, відзначився створенням хорошої навчальної бази. Разом з тим висловили сподівання, що наступний рік буде не менш вдалим.
І з кожним роком кількість учнів збільшується. За попередніми даними, і цього року кількість першокласників буде більше, ніж минулого року. Тобто біля сімнадцять тисяч триста, чотириста, ми ще точно не можемо знати, тому що від батьків залежить давати дитину, навіть якій вже є шість років у перший клас чи не давати. Прогнозуємо, що і загальна кількість учнів, якщо в минулому навчальному році було сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот двадцять сім, планується, що це число буде збільшене. Готові і педагогічні працівники, яких у новому навчальному році чекає багато змін.
Врятуй життя дитини. За десять років діяльності фонду «Від серця до серця» Закарпатська область вперше зайняла перше місце по збору коштів для реанімаційного обладнання. Акція «Врятуй життя дитини» стартувала першого квітня і тривала впродовж місяця. Обласні волонтери зібрали триста тисяч гривень. Цього року до фонду долучились і управління міліції, Пенсійний фонд області та Закарпатська митниця. У вересні відбудеться підсумкова нарада, де вирішать, на що збиратимуть кошти під час наступної акції.
Була ідея зайняти перше місце. За десять років існування фонду Закарпатська область старалася посісти хоча б в числі лідерів, хоча б долучитися до п'ятірки, скажімо так, займали другі, треті місця. І з радістю повідомляю всім, що цього року Закарпатська область зайняла перше місце за десять років існування фонду із сумою триста тисяч гривень.
Через засуху на Закарпатті постраждали помідори, кабачки, кукурудза та картопля, яка за останні два тижні розм'якла у землі, розповідають аграрії. Це сталося, зокрема, через засуху. Ця проблема найбільш відчутна у Виноградові та Берегові. Через засуху, за прогнозами фахівців, цьогоріч недобір урожаю становитиме близько двадцяти відсотків. Ще одна проблема – осипання недостиглих плодів та вигорання багаторічних трав. На проведення осінньо-польових робіт Закарпаття потребує більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень, зазначає заступник директора агропромислового розвитку Закарпатської О Д А Юрій Лисьо. Проте наголошує, міністерство вже рік як не виділяє кошти.
Кращі райони, які на сьогоднішній день нам дали хороший урожай, це є Мукачево сорок шість центнерів з гектара, Виноградово тридцять п'ять і два, Берегово, Береговський район тридцять чотири і дев'ять. Значить, найбільший вал зернових зібрав Ужгородський район. На сьогоднішній день ви знаєте, що є в нас проблеми із катаклізмами, природними катаклізмами. Для картоплі, овочів і садів це є дуже погане явище. Але я вам хочу відзначити, що ми за три роки вже <clears throat> добилися того, що ми маємо сади, більшість садів на поливі, на крапельному зрошенні. Ви знаєте, є коник, є яблук груп.
В День Незалежності ужгородці та гості міста зможуть сфотографуватися на фоні синьо-жовтого стягу. Акція «Фото патріота» проходитиме впродовж двох днів – двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Мета – зібрати кошти нашим військовим у зоні А Т О. Визначеного тарифу за фото нема, кожен жертвує скільки може. До акції долучили відомих фотохудожників Ужгорода, які мінятимуть один одного кожні дві-три години. Таке дійство проходить другий рік поспіль.
На передовій. Брат для брата. Брат за брата, свій За свого!
Вот, денежка собирается у нас на э, то, что необходимо нашим ребятам. Это форма, берцы, всевозможная оптика, тепловизоры, э, прицелы, приборы ночного видения. Вот, можно приходить семьями, будут у нас веночки, вот, одевайте вышиванки, будет очень празднично, позитивно.
Допоки це все, про що встигаємо вам розповісти. Більше інформації у підсумковому випуску дев'ятнадцятій. Тоді й побачимось. Гарного і плідного нам усім дня.